Він на себе прийняв хвилі ударні після бомбардування.
Чую, стекла летять, сипляться стекла.
В результаті цього вибуху уїхали потолки, бачите.
Станом на сьогодні е, відновлення відбулося на сімдесят п'ять відсотків, тому двадцять п'ять відсотків ще залишається, але роботи йдуть швидко. На жаль, розпочалось поховання, через те музика буде звучати. До завершення поховання звучить музика. Це для того, щоб все-таки люди знали, що у нас війна, тому що чомусь, на жаль, ми забуваємо вже.
У Василькові триває капітальний ремонт п'ятиповерхівки по проспекту Київський шлях, сорок шість, колишня назва вулиця Декабристів. Будівля постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення. У перші дні війни у будинку проживали двісті десять мешканців. Наталя Карпунова згадує, увечері двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року вона знаходилась на кухні та раптово почула звук літака.
Пішла велика волна, і мене волною закидає в ванну туди. Я накрилася всім, <laughs> що там було, бо накидала туди і одіяла, і подушки. От. І чую, стекла летять, сипляться стекла. Ну так, як ото я не знаю, що страшно було, дуже страшно. Двері вирвало. І думаю, що мені робити? Ну я сиділа, я сиділа у ванні, слава Богу, не зацепило.
Внаслідок ракетного обстрілу Василькова разом із Білою Церквою та селищем Калинівкою був зруйнований п'ятиповерховий будинок по вулиці Декабристів, сорок два. Михайло Іщук розповідає, чув, як відбувалося бомбардування. Літак Су двадцять п'ять скинув керовану авіаційну бомбу ФАБ двісті п'ятдесят. В результаті цього значних пошкоджень зазнали сусідні будинки, в тому числі й п'ятиповерхівка по вулиці Декабристів, сорок шість.
Що стосується будинку номер сорок шість, він на себе прийняв хвилі ударні після бомбардування більше всіх будинків, які попали під бомбардування.
Через вибухову хвилю в будинку були вибиті вікна, двері та зруйновані балкони, а ще пошкоджені стіни, фасад та окремі квартири всередині. До розпорядження Васильківської міської ради була створена робоча група по обстеженню будинків. Її головою є Валентина Савчук.
Відповідно, оформили документацію, оформили е, кошторисну документацію, кошти на відновлення Вікон, дверей. Тобто на поточне відновлення будинку були виділені за рахунок резервного фонду державного бюджету. За кошти місцевого бюджету ми виготовили проєктно-кошторисну документацію.
Проєктно-кошторисну документацію передали до Київської обласної військової адміністрації. Відновлення будинку розпочали у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Замовником капітального ремонту є Департамент регіонального розвитку КОДА. Роботи виконують коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вартість відновлення складає близько двадцяти восьми мільйонів гривень.
До проєкту включено ремонт покрівлі, ремонт під'їзду, ремонт деяких квартир, а також утеплення цього житлового будинку. Станом на сьогодні відновлення відбулося на сімдесят п'ять відсотків, тому двадцять п'ять відсотків ще залишається, але роботи йдуть швидко. Відповідно, підрядник відповідально ставиться до свого завдання.
За цей час робітники демонтували пошкоджені частини будівлі, укріпили конструкції стін, замінили віконні та дверні блоки. Наразі утеплюють та оздоблюють фасад. У планах зробити балкони, відремонтувати покрівлю, під'їзди та деякі квартири. В одній з них проживає Ольга Красноштан. Вона скаржиться, її житло непридатне для життя.
В результаті цього вибуху уїхали потолки, бачите, воно все, тут ось двері були, вони з'їхали. І в спальні там потолок уїхав зовсім. Ця стіна зруйнована зовсім. Мені її не можна торкатися, сказали, бо вона, якщо я сама полізу,
Я бачу такий стан, що ось-ось може, да?
то от, да.
Пані Ольга говорить, вже півроку чує лише обіцянки. Вона мешкає сама та потребує допомоги. У жінки двоє дітей, але бачиться з ними нечасто. Старший син після онкооперації, а молодший захищає Україну.
Написала в Дію на її відновлення на допомогу, подзвонили з адміністрації, сказали, що вони спочатку зроблять ремонт, а потім то, на що не хватить грошей, то тоді я вже на її відновлення можу реєструватися. Ну, по цю пору нема нічого.
І так і не зрозуміло, коли буде, да, по строкам коли?
Ні, не зрозуміла. Я вже цих прорабів, що тут на стройці, я їх вже всіх замучила.
За словами керівника проєкту Олександра Ковальчука, вони мають відремонтувати у будинку п'ять квартир.
Ми їх плануємо приступати робити на протязі двох тижнів. У нас також були вони в коригуванні, там деякі елементи.
Ми коригували, тому що в нас мінялося саме відновлення пошкоджених елементів конструкції будівлі. І зараз ми знаходимося на стадії того, що заключаємо додаткову угоду із департаментом регіонального розвитку.
Затримок у відновленні житлового будинку поки немає. Завершити ремонтні роботи планують у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Тим часом у Василькові продовжують відновлювати та відбудовувати інші будинки, які постраждали під час повномасштабного вторгнення російських військ. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Василькова спеціально для «Media Poglyad».